Ставлю на вкорінення живці кліматіса. Сьогодні 24 листопада. Це осіннє живцювання. Нарізала ось такі невеликі живці. Ось такі невеликі, сантиметрів 5. Це вони були в мене замочені в цирконі, вода з цирконом. Десь час вони помокли. Зараз я іще раз обновила нижній зріз і трохи його опускаю в кореневін. Тут у мене зарані зроблене таке заглиблення, і я її занурюю в ґрунт до самих бруньок. Бруньки, щоб були над ґрунтом, торкалися ґрунту, але не були заглиблені ниже ґрунту. Живців я тут багатенько поставила, дасть Бог приживуться, я їх розсаджу. Тут ось у мене ще теплички є, які я раніше поставила, вони всі підписані. Кришки зверху плотно не закручені, так, щоб було повітря в тепличках, у парничках. Тому що якщо не буде в парничках повітря, будуть плісніти живці і можуть загинути. Кліматіси вкорінюються довго, місяців два. Є такі сорти, що й раніше.